У Рівному для військових Національної гвардії України, які повернулися з фронту, запровадили програму безкоштовної спортивної реабілітації. Заняття проходять у спортивному просторі «Сила», що надає допомогу військовим у відновленні фізичного та психологічного здоров'я. Програма реабілітації є індивідуальною і розробляється тренерами з урахуванням характеру поранень. Це дозволяє військовослужбовцям ефективно відновлювати м'язи, покращити координацію та зняти стрес. І, власне, про реабілітацію військових говоритиму з гостями нашої студії. Це Євген Барановський, пацієнт реабілітаційного центру «Титанові», та Євген Абрамович, лікар-травматолог реабілітаційного центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки «Титанові». Панове, я вас вітаю. Дякую, що прийшли до нашої студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Передусім, пане Євгене, хочу подякувати вам від імені всіх українців за службу і захист нашої батьківщини. І знаю, що зараз триває збір для титанових. Власне, можете розказати, на що саме зараз збираєте?
Е, так, е, а вже ж можу м, більш детально пояснити, на що е, наза- е, наразі збираються кошти для таких ветеранів, як я. Е, от, йде збір на е, імпланти титанові, це закордонні е, вироби, які встановлюються нашим ветеранам для того, щоб потім до них е, кріпити е, напряму протези. Е, ці імпланти мають е, дуже багато переваг в порівнянні з класичним протезуванням. Вони звільняють а, пацієнта від культеприйомника е, і супутніх е, з ним, ну, незручностей, тобто там е, натирання, потім відсутність е, обмеження в носінні по часу та інших. От, і зараз в центрі е, складного ендопротезування та в, та, в рехабі Титанові йде збір на ось такі імпланти, які допомагають нашим ветеранам швидше і краще стати на, на ноги. А, ну, а в деяких випадках такі імпланти встановлюються і в руки, щоб людина могла прикріпити протез, от, і керувати ним безпосередньо, як, майже як справжньою рукою.
Тож, шановні глядачі, звертаюся до кожного з вас. ку ар-код ви бачите на своїх екранах. Давайте допоможемо центру «Титанові», які допомагають нашим військовим отримати протези, зібрати необхідну суму кошти на титанові імпланти для наших військових. ку ар-код на ваших екранах. Доєднуйтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Не будьте байдужими, кожна гривня, навіть хай це буде десять чи двадцять гривень, але це важливо, адже наші військові зможуть отримати е, титанові імпланти і, власне, протези, які, як нам розказав пан Євген, допоможуть їм швидше інтегруватися і в суспільство, і швидше працювати з ними, і е, Щоб їм було зручно, давайте допоможемо. Пане Євгене, я так розумію, що у вас ще немає от вашого власного протезу, ви ще проходите реабілітацію після встановлення імпланту, правильно?
Е, Ну, не зовсім так. Дивіться, я е, пройшов вже досить е, довгий складний шлях після поранення. Я отримав поранення в вересні двадцять третього року. Мені зробили операцію, потім реампутацію, і вже, в принципі, до кінця грудня двадцять третього року я вже отримав звичайний протез на класичний протез. Це був на культіприйомнику, на якому я відходив майже півроку, п'ять місяців. От, за цей час я, ну, зрозумів, що з ним не так і чому він е, мені не підходить. По-перше, це м, основна така проблема в тому, що е, багато наших ветеранів е, вивозяться з поля бою дуже, дуже пізно і невчасно. І е, в більшості випадків їм е, роблять е, спочатку одну ампутацію, потім реампутацію, і е, нога, культя, вона поступово зменшується, стає меншою і меншою. Для е, дуже маленької культі дуже важко зробити е, культіприйомник, який би міг е, задовольнити потреби пацієнта. Він е, починає спадати, його незручно вдягати, його незручно носити. Е, і якщо м, культіприйомники більш-менш довгі, які можуть триматися, вони, на їх люди більш-менш ходять нормально, то на коротких от таких випадках там, з короткими культями і високими культіприйомниками ходити дуже важко. От е, вирішити цю проблему і якраз і береться складне ендопротезування. Коли людині в кістку вживлюють імплант, а потім в цей імплант встановлюється абатмент, до якого безпосередньо кріпиться сам протез. От я спочатку ходив на класичному протезі, зараз я вже починаю реабілітацію на протезі, який під'єднується безпосередньо до імпланта. От. Мій шлях почина, почався з, в квітні минулого року, коли я звернувся до Центру складного ендопротезування, який очолює В'ячеслав Запорожець. От, і вже в травні мені зробили перший етап остеоінтеграції. Після травня е, був час на те, щоб сам імплант інтегрувався в кістку, і у вересні мені зробили в другий етап. От. На другому етапі в пацієнту встановлюється абатмент. Це перехідник між самим імплантом і е, протезом, який буде встановлюватися на е, кінцівку. От. І зараз я вже проходжу реабілітацію в центрі титанових, е, поступово стаю на протез.
те, що в мене був, і е, очікую на те, щоб отримати від е, держави більш сучасний електронний е, протез, електронне коліно. От, воно е, краще е, працює, воно краще ходить, воно зручніше, ну, має набагато більше переваг. Е, особливо для людей, там, які е, хочуть вести більш-менш якийсь активний спосіб життя. От, бо е, ті е, протези, які зараз е, встановлюються, ну, які видаються там на першому етапі військовослужбовця, це зазвичай механічні протези. От, і е, тому вони там мають е, досить багато недоліків в порівнянні з електронними колінами.
Пане Євгене, у вас хочу уточнити, чи правильно я розумію, що от в процесі протезування наших військових фантомні болі можуть стати перешкодою для цього протезування?
Да, це часта проблема, як ми стискаємось. Ми бачимо, що іноді навіть дорогий протез біонічний не може бути встановлений із-за болей фантомних. Фантомні болі – це болі неіснуючої кінцівки. Мозок ще має мапу. Ми зробили перший крок у житті, і мозок, як комп'ютер, записує, записує і автоматизує, а потім раптово майже без адаптації пройшов такий втрата кінцівки. І мозок ще бачить, і ті нейрони, які працюють над кінцівкою, вони чутливість пересприймають, моторику роблять. Це дуже складна система. І швидко не, не, не може адаптуватися мозок і відчуває іноді неправильну роботу кінцівки як втрачену, як біль. І пацієнти страждають. Бачимо, що іноді настільки, що приймають і алкоголь, наркотики, знеболюючі, і це дуже суттєво погіршує їх соціальне життя. Тому фантомна боль – це дуже часте ускладнення іменно травми, травматичного ураження.
А я хочу нагадати нашим глядачам, що триває збір. Ми збираємо на титанові імпланти, які допоможуть нашим бійцям отримати протези сучасні, які допоможуть їм бути більш інтегрованими у сучасне життя, у суспільство. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору, ку ар-код на ваших екранах. Не будьте байдужими, давайте допоможемо нашим військовим стати на ноги. Це наш обов'язок, це наша подяка нашим військовим, які захищають і захищали нас і нашу батьківщину. Долучайтеся до збору, ку ар-код на ваших екранах. Пане Євгене, власне, фантомні болі, які методи, ну, не те, що боротьби, але от як можна це применшити у людини? Які є методи?
Насправді треба уявити, що є декілька рівнів болі. Пацієнт може відчувати біль у ампутаційній кінцівці, якої вже нема, це фантомна біль, біль у куксі і біль на рівні нервів. Також і інородні тіла можуть сприяти болі. І пацієнт Повинен бути дуже ретельно діагностован лікарем, неврологом, травматологом, зробити М Р Т, У З Д і виявити, чи це справжня фантомна біль, чи біль у куксі. І є багато насправді ефективних методів для полегшення болю. Вже є доказова медицина, і це використання дзеркальної терапії. Але суттєвий прогрес – це використання віртуальної реальності та доповненої реальності. Коли пацієнт надягає окуляри віртуальної реальності, і він бачить свою справжню руку, а і фантомну, неіснуючу. І завдяки міосенсорам проводиться терапія. І мозок е, насправді має дуже величезну нейропластичність. І ми його як перепрограмуємо, і мозок відчуває неіснуючу кінцівку, і е, біль поменшується. Але е, треба ще е, інтегрувати ці е, системи, і досвід е, з кожним роком у суспільства, у медиків збільшується. Але також пацієнти вимушені приймати і фармакологічні препарати, і ми бачимо, що ці ліки дуже несприятливі для їх поведінки іноді. Вони від них становлять залежні від знеболюючих та той же прегабалін. Але ці процеси потрібно акцентувати на нейропластичність. Треба переформатувати мозок. Для цього використовується віртуальна реальність, і е, треба розуміти, що е, пацієнт потрібно розуміти, що це процес не, не швидкий, це займає декілька місяців, а то й років, і іноді треба це починати вже після травми відразу реабілітаційний.
От ви з цих приладів, що принесли, окуляри віртуальної реальності, це зрозуміло, а от оцей пристрій, для чого він потрібен і як він працює? От, власне, сам механізм.
Це прилад, пристрій, да, це пристрій Макса Каталана, це провідний фахівець з лікування фантомних болей, це міосенсор, який під'єднується до залишків м'язів.
Можете його підняти, щоб наші глядачі побачили?
Пацієнт навчається працювати з цим пристроєм завдяки тому, що йде сигнал з м'язу, і на доповненій або віртуальній реальності рух відображається. От у Євгена декілька типів болю, як є і фантомний біль, так і біль у кінцівці. Наприклад, Євген проходить і лікування фантомних білів за методикою Макса Каталана, але біль у куксі ми йому знімаємо, наприклад, завдяки фізіотерапії та ботулотерапії. Євген краще розповість, як це проходить іменно реабілітаційний заклад з міосенсорами.
Угу.
Так, пане Євгене, будь ласка.
А, дивіться, е, Весь процес лікування і терапії, він дуже складний і починаючи, починається перш за все це з фізичних вправ. Реабілітолог підбирає фізичні вправи для того, щоб активувати твою кінцівку, щоб зміцнити м'язи, плюс зміцнити м'язи, які залишилися навколо кінцівки. От, далі, за допомогою терапії на міосенсорі і доповненій реальності, це ось Євген може продемонструвати, це ось е, пристрій, до якого під'єднуються міосенсори. Ці міосенсори встановлюються на м'язи, залишки м'язів, які залишилися після ампутації. І е, пацієнт, наприклад, сідаючи в крісло, може побачити на екрані, як рухається його фантомна, ну, не існуюча, да, кінцівка.
Не існуюче.
Ну, вона існує, але вже віртуально. От. І, до речі, це е, єдиний спосіб е, активувати м'язи, які залишились на е, ампутованій кінцівці. Наприклад, якщо ми кажемо про е, ампутацію вище коліна, то е, м'язи, які залишились на стегні, вони кріпляться з одної сторони, це е, верх стегна, а е, знизу це, ну, на місці, на місці ампутації. Тобто, по суті, цей м'яз, він, ну, він не рухається, на нього важко дати навантаження для того, щоб він якось, якось почав скорочуватись. Єдиний варіант – це перше, це електростимуляція, і другий варіант – це ось за допомогою таких міосенсорів, коли ти під'єднуєш датчики, і ти сам маєш скорочувати м'язи, і ти бачиш, як рухається твоя кінцівка. Тобто ти не скорочуєш м'язи, кінцівка не рухається. Ти перестав скорочувати м'язи, кінцівка застряла в якомусь там напівположенні. От. І ти маєш там працювати, щоб бачити, як рухається кінцівка. І це е, дуже важливо для таких пацієнтів, бо е, для них, ну, немає інших способів, е, щоб активувати ось залишки цих м'язів. От, бо вони, ну, не працюють е, ну, при звичайних вправах. Навіть якщо робити супутні вправи, наприклад, на рухи залишковою кінцівкою, вони все одно не задіюють ці м'язи. Вони там відсотків може на десять весь потенціал може задіють, а може і ні. От. Е, окрім цього, в центрі Титанових є ще е, ну, багатий, багатий великий спектр е, вправ, е, методик, там всього, да.
Фізична реабілітація, так?
Тобто це комплекс, а, насправді, а, комплекс а, реабілітації. Туди входить і а, фізична підготовка, це і а, електростимуляція, це і е, робота з рубцем, який може давати фантомні болі. От, це і е, є спеціальний, спеціальне кресло для, крісло для м, релаксації, е, за допомогою якого е, можна розвантажити нервову систему. Тобто це такий, ну, складний і е, довгий процес. Навіть от якщо ми беремо там по, е, на протязі дня, тобто якщо пройти нормальну там реабілітацію, то це десь години три-чотири.
На день.
Так? Ну, це нормально.
І це треба кожного дня так займатися?
Ну, а вже ж.
Кожного дня.
Ну, це, причому це лише е, ті вправи, які стосуються е, роботи з кінцівкою. Якщо ми скажемо про вправи для загальної фізичної підготовки, які теж необхідні, е, то це ще там плюс хоча б одна година.
Я нагадаю нашим глядачам, що триває збір. Ми збираємо на титанові імпланти для наших військових, аби їм швидше змогли поставити протези сучасні, які допоможуть їм жити в суспільстві і інтегруватися в нього. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору, ку ар-код на ваших екранах. Пане Євгене, чи правильно я розумію, що під кожен конкретний випадок, під кожного військового підбирається певний от комплекс програм дій, реабілітації? От комусь підходить окуляри віртуальної реальності, комусь інше.
Да, це індивідуальна програма, яка розробляється лікарем Ф Р М, травматологом, неврологом, і психіатр також залучений до програми. Іноді пацієнт відмовляється від віртуальної реальності, тому що, наприклад, є опит, який не дозволяє йому використання, і він має фобії. Але є інші засоби релаксації, робота з психотерапевтом, медитативні практики, дихальні вправи, які дозволяють розвантажити нервову систему і заспокоїтись. Чим більш заспокійливий пацієнт, тим краще і терапія, і реабілітаційні заклади також. І фармакологічне навантаження також знижується. Індивідуальне. Інш, одному підійде фармакологія, іншому фізіотерапія, але повний комплекс наші пацієнти проходять обов'язково. Більш-менше, але програма однакова, але з нюансами.
А скажіть, будь ласка, у нас трохи часу залишається, хочу ще запитати вас про психоделіки. Як в інших країнах їх використовують для лікування фантомних болей і Пе Те Ес Ер, тому що це теж важлива проблема, з якою стикаються наші військові.
Проблема П Т С Р лікування психоделік, психоделіками, зокрема Л С Д, псилоцибіни, кетамінова терапія, вже давно використовується, да, є дослідження, особливо в тих країнах, де є конфлікти затяжні. І ми спостерігаємо, що кількість суїцидів після війни збільшується, і дослідження йди, йдуть, але Україна ще не має Доказової бази, щоб використати в лікуванні. І ще немає у нас культури і свідомості і самих лікарів до цієї проблеми. Але є досить багато досліджень, які показують, що ефективність майже височенна.
Ну, будемо сподіватися, що ці дослідження будуть якнайшвидше зроблені і на законодавчому рівні закріплені результати. Панове, я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що ви такі незламні. Дякую, що були гостями нашої студії.
Дякую.
Я нагадаю, що у нас в гостях були Євген Абрамович, лікар-травматолог реабілітаційного центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки, біоніки «Титанові», і Євген Барановський, пацієнт реабілітаційного центру «Титанові».
Дякую.